Доброго дня, друзі! Доброго дня, дорога родина, яка проживає на цілій цій планеті під назвою людство. Всі ми з вами одна велика дружня сім'я. Як би вам це не подобалося, але це є правда. Я навчаюся в Творця Род, в істинного нашого тата, в істинного нашого джерела мудрості і знань, збагачуюся правильними знаннями і розвиваюся духовно в правильному напрямку. Чого і вам бажаю, і цим відео хочу вас запросити на правильне навчання, яке вам допоможе отут знайти себе і зрозуміти, звідки ваші, звідки ваш корінь вашого життя і хто ви є насправді. Мене звати на цій планеті Володимир. Я навчаюся, розвиваюся і просто живу, виконую свій функціонал на цій планеті. В ефірному світі, де наші боги, де наш Творець. Я є аватаром для Бога Холо, Бог розповсюдження правильної інформації. Тобто цим відео я вже виконую свій функціонал, розказуючи вам про користь того навчання, яке організував наш істинний Творець, який має ім'я Род. Завдяки пані Світлані, нашій, нашому духовному якби, наставнику, духовному лідеру, Творець нам дає цікаві різні завдання, які допомагають нам почистити нашу свідомість, позбавитися від рабських думок і рабського мислення, яке потім дає можливість легко і правильно реагувати на різні обставини, які є по життю. Розумієте, да? Що ваше сприйм... сприйняття інформації і сприйняття цього життя – це є ключ до того всього, що вам заважає. Тобто ваш ключ лежить всередині вас. І все. Я особисто от за сім місяців навчання, е, ви не повірите, я капав ніс п'ятнадцять років, якщо не більше, і цієї залежності позбувся без от, ні одної таблетки, ні одного там спрея якогось, щоб мені це все помогло. Ну, без операцій, просто з вірою в себе і з довірою в вищі сили, в мене все вийшло і вийде так само у вас, якщо ви будете довіряти і йти правильним шляхом. Так що, маючи нагоду, я вам рекомендую знайти канал «Вибір твоєї душі», подивитися відео, які вам, які вам відгукуються, і почати займатися духовно розвиватися, щоб стати багатим. Бо коли ти багатий, Це отут, от, розумієте, коли ти багатий. І у вас все в житті буде виходити так, як ви заплануєте. Розумієте? Так що запрошую вас з любов'ю на цей канал «Вибір твоєї душі», де ви зможете пізнати себе як людина розумна, як людина мудра і знайти свій функціонал на цій планеті і виконувати корисне, правильне, якісне життя для самого себе. Я, якби не я, а моя душа мене привела на цей канал. Дуже цікаво і випадково. Зранку я вже проснувся, такий непонятний якийсь був двіж. І запитав Бога, типу, куди мені йти? Представте собі, запитав Бога, куди мені йти. І ввечері мені попалося відео від пані Світлани, нашого духовного наставника, який телепатично спілкується з Творцем родом і знає багато чого цікавого, корисного, яке нам допомагає в повсякденному житті. Попалося мені відео, просили просто підтримати богів наших, написати якісь там коментарі, даби енергетично якось допомогти нашим богам і нашому Творцю. І це було найпростіше завдання, ну, написати коментарі, і ну, я це зробив, і якось душа туди і повела в ту сторону, куди їй було потрібно, куди вона з самого початку вибрала це завдання і свій напрямок. Розумієте? Тобто все не так, як вам здається, і все не так, як вам кажуть. Розумієте? Все дуже навіть наоборот. Та от я, от маючи нагоду, можу заявити на інтернет, що в мені є Бог. От я виконую функціонал Бога Холо розповсюдження певної інформації, інформації корисної для вас. І цим самим прошу вас просто поцікавитися, вдруг це ваше. Можливо, ви самі себе знайдете і почнете просто радісно, щасливо, з любов'ю йти по цьому життю. І все. І все всіх буде прекрасно, якщо ви згадаєте, хто ви є насправді. Так що чекаю вас там, просто від Творця, з любов'ю, з радістю. Там тепло, там як вдома.